Топ п'ять найкращих українських банків. Тут не буде різних Привату, Ощаду і тому подібних державних банків. Тут будуть саме ті, де найзручніші умови, де багато різних кешбеків, відсотків на залишок і подібних фішок. Тому дивіться цей ролик до кінця, він буде для вас корисним. До речі, за реєстрацію в кожному з цих банків ви можете отримати від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти гривень. Тому, якщо реєструєтеся, то відкривайте за посиланням в описі, щоб отримати бонус. Це додаткова можливість. І розпочнемо ми з мого найулюбленішого банку, це Монобанк. Я думаю, багато з вас, до речі, напишіть в коментарях, чи ви користуєтеся Моно. Я особисто використовую його як основний банк. Це для мене і місце, де я тримаю частину своїх грошей, і місце, де я навіть ФОПа відкрив, саме через Монобанк. У мене, наприклад, в приваті навіть немає ФОПа, я не буду ним користуватися. І взагалі цей банк показав дуже сильно свою стійкість навіть в перші місяці війни. Він єдиний із усіх банків, що я знаю, у мене доволі багато банків. Я активний користувач різних там кешбеків, програм лояльності і так далі. То єдиний банк, в якому не відключали ні на день кешбек, це був Монобанк. І це прям такий сильний показник, що цей банк справді потужний, що в нього є резерви, запас міцності. І взагалі в цьому банку багато різних фішок, просто найзручніший додаток, що може бути, найкласніша просто підтримка, з якою я звертаюся з будь-яким питанням, вони мені завжди допомагають. Навіть в мене були питання по податковій, мені в чаті податкової не могли відповісти, а в Монобанку, так як я їх клієнт за ФОПом, вони мені допомогли, підказали, і прям дуже окремий респект просто підтримці Монобанку.
Розпочинаємо ми з вами з інтерфейсу Монобанку. Взагалі цей банк є найкрутішим з усіх, що ви можете бачити з точки зору програм, це точно, бо такого зручного інтерфейсу, такого зрозумілого немає ніде. Тут, бачите, є ось розділ картка, тут можна дивитися свою картку і все, що з нею зв'язано, ваші транзакції і так далі. Бачите, тут можна переключатися, в мене тут навіть ФОП відкритий. Ось нижні ці такі дивні картки, це ФОПовські в гривні, доларів, євро. Також тут є накопичення, ви можете відкривати депозити, наприклад. Далі я покажу банки, де є кращі ставки за депозити. Бачите, тут на рік в гривні всього десять відсотків. Покажу вам банки, де шістнадцять-сімнадцять відсотків. Також ви можете тут купувати облігації, наприклад. Це вже більш цікавий інструмент. Навіть є доларові і єврові облігації, тобто ви можете дати державі під відсоток. Бачите, під два з половиною відсотки річних в доларі чи в євро. Це є цікавий інструмент для тих, хто хоче свою валюту покласти, а не просто, щоб вона лежала. Так, бачите, в мене тут є валютний депозит, я купую валюту поступово, і щоб вона просто так не лежала, вона йде на депозити по три місяці. Також, бачите, можна користуватися кешбеками. В цьому місяці, що я знімаю це відео, кешбек тут багато різних категорій. Я особисто обираю продукти і кафе, і ресторани, бо іноді десь там підемо і Приємно щось отримати назад собі. Також тут є різні партнерські кешбеки, які ви можете також використовувати, якщо користуєтеся всіми цими напрямами. Та для мене, звісно, основний кешбек – це кешбек від банку, тобто коли люди реєструються за посиланням в описі, вони отримують п'ятдесят гривень за посиланням моїм, і я отримую п'ятдесят гривень. Це для мене основне джерело кешбеку в Монобанку, бо з точки зору оплати в магазинах я користуюся різними банками. І далі вам ще покажу більш детально. Відкрити Монобанк ви можете за посиланням в описі, щоб це не було вам безкоштовно, а ви отримали ще бонус п'ятдесят гривень.
Izibank також дуже зручний тим, що, по-перше, в нього немає комісій на перекази з карт Монобанку, Спортбанку і ряду інших банків, які не є такими системними, як Укрсіб чи Приват, там будуть комісії. А в більшості банків перекази без комісій. І також там є прикольна фішка, називається заначка, зараз я вам її покажу.
Izibank не дарма так називається, це і справді найлегший просто банк з точки зору інтерфейсу з усіх, що я бачив. Бачите, в мене тут є кредитний ліміт одинадцять тисяч гривень, який я можу розплачуватися. Тут ось історія моїх транзакцій. Також є аналітика, можна дивитися, що тут і як. Послуги, бачите, кешбек тут є, різні ще додаткові фішки. Також тут є запросити друга можливість. Ви можете отримати п'ятдесят або сто п'ятдесят гривень за реєстрацію. За моїм посиланням в описі можете це зробити, отримати бонус. Тут бачите кешбек, також різні категорії. У мене тут обрані знову ж таки продукти і кафе, і ресторани, бо це такі категорії, які я використовую. І з такої хорошої переваги цього банку, ось в розділі накопичення, можете відкрити депозити. Бачите, відсотки тут трошки кращі, особливо на коротких періодах. І тут є така класна штучка, називається заначка. Я сам користуюся нею. Що це таке? Це, по суті, як депозит, який ви можете в будь-який момент зняти. Фактично, це гроші на залишок. Тобто, у вас просто лежать гроші не на картці, а саме ось тут в заначці. І таким чином ви отримуєте, бачите, зараз покажу вам історію операції. Там нараховується вам кожного дня оці відсотки, і потім щомісяця докапіталізовуються. Тобто ось я собі там відкладаю на якусь покупку, не просто десь там на картці воно в мене висить, а я поповнюю ось так заначку цю і хоч трошечки, хоч щось перекриваю інфляцію, хоч частково, завдяки цьому, що користуюся цією фішкою.
В Спортбанку також дуже багато комісій, немає просто за перекази, немає за ще ряд операцій, типу поповнення мобільного і так далі. Також в ньому є цікаві категорії кешбеку, яких немає в інших банках. Наприклад, на комуналку там зараз є кешбек, а в інших банках, які я використовую, його немає. І ще там також є рюкзак, зараз про нього більш детально покажу.
Спортбанк зустрічає вас ось таким величезним кредитним лімітом, який ви можете собі відкрити, і він у вас аж на шістдесят два дні. Також, бачите, тут є різні категорії кешбеку, які ви можете використовувати. Я, наприклад, собі зробив в цьому місяці, бачите, є від один відсоток кешбеку на комуналку, на медицину, на техніку, і також партнерські різні кешбеки. Для деяких людей вони будуть доволі корисними, якщо ви ходите в ці заклади або використовуєте ці послуги. Також в Спортбанку є цікава фішка депозити. Бачите, зараз покажу вам відкритий депозит. Ось тут вже сімнадцять відсотків річних в гривні на рік, що вже краще, ніж десять в Монобанку і ніж чотирнадцять в izibank. Взагалі тут хороші відсотки. Також тут є м, така штука, як рюкзак. По суті, це те ж саме, що й заначка в izibank. Просто вона тут по-другому називається, бо трошки інша тематика. Тут можна налаштувати автопоповнення, або просто, бачите, поповнити, зняти. По суті, це той же самий відсоток на залишок, також десять відсотків річних, тільки нараховується вам щомісяця, не щомісяця, а щотижня відсотки. Зручний банк, немає зайвих якихось там купи функцій, що ви ніколи не будете використовувати. Як додатковий банк, дуже навіть рекомендую.
Сенсбанк не є моїм основним банком, але зручний як додатковий. Там, по-перше, збереглися відсотки на залишок по картці. По-друге, ви можете купувати через нього і акції, і облігації. Я не знаю, ще є банки, де можна таке робити. І також ви ще можете отримати більші відсотки по депозитах у валюті.
Сенсбанк зустрічає нас ось таким інтерфейсом. У мене особиста карта Хамелеон, це кредитна карта, яка має дуже цікаві фішки з кредитним лімітом, якщо ви використовуєте. Взагалі, Сенсбанк один з найфункціональніших таких банків. Тут ви можете і валюту під депозит купувати, і військові облігації купувати. І дуже багато різних є фішок, що використовують не так багато людей насправді, але вони доволі цікаві. На цій карті, до речі, ось бачите, така в мене карта Хамелеон, там вісім відсотків на залишок, якщо у вас на картці більше ніж сто гривень. Також хороша пропозиція. Тут ви можете відкрити депозити у валюті, до речі, тут цікава доволі пропозиція. Ось, бачите, можна отримати під два відсотки річних в доларі. Це для валютних депозитів зараз дуже хороша дохідність. Також в цьому банку є така фішка, називається «Купити акції та облігації». Бачите, тут можна різних компаній. Ці ви, мабуть, знаєте всі: Apple, Microsoft, Visa, Google, Amazon і так далі. Також тут є облігації, є гривневі, бачите, до двадцяти відсотків річних, і є О В Д П ось валютна в доларах під два цілих сімдесят п'ять сотих річних у валюті, що також непогано. Взагалі в цьому банку багато різних фішок. Cash Club – це те, як тут нараховується кешбек. Бачите, тут можна обирати категорії різні і доволі хороші відсотки дають, на особливо таке, що все для дому. І А З С також є, можна застосувати. Прямо при вас це зроблю. Також ще в цьому банку Хороша реферальна програма. Дають за отриманого друга сто гривень. Тому якщо ви хочете отримати собі, відкрити таку карточку і ще отримати сто гривень, які ви можете зразу там зняти, переказати кудись собі чи витратити, то реєструйтеся за посиланням в описі, і я отримую бонус, і ви.
А банк також цікавий банк як додаток, але в нього є одна перевага над монобанком, для частини людей це важливо, це наявність відділень. Також різні операції з готівкою по монобанку ви також можете робити в відділах Абанку, тому це такий додатковий зручний банк, також там трошки інші категорії кешбеку, так ви можете комбінувати їх, наприклад, в одному банку у вас продукти кешбек, в другому на аптеку, в третьому на, наприклад, якісь розходи на авто чи на ще специфічні витрати.
Ось так святково зустрічає нас з вами Абанк. Тут навіть такі гірляндочки зробили. Дуже зручний банк для людей, що хочуть користуватися зручним додатком, при цьому мати можливість ходити у відділення, бо тут купа різних фішок є, і навіть є, бачите, безподатковий вклад, і звичайні тут, і валюту можна купити, і так далі. Оплачувати комуналку тут зручно, особисто моя бабуся, наприклад, платить через А-банк комуналку, їй дуже подобається. Тут і штрафи, і бюджетні різні платежі. Зручний, хороший банк. Знову ж таки, як такий додаток, наприклад, до Монобанку, це дуже класно. Тут можна також запросити друга і отримати бонус за реєстрацію. Тому я залишу ось це посилання в описі. Ви можете по ньому перейти, відкрити собі карточку, отримати бонус і користуватися. Банк зручний, в нього відрізняються категорії кешбеку, можемо зараз подивитися з вами, від Монобанку. І таким чином ви можете комбінувати собі категорії.
Якщо ви хочете побачити різні способи заробітку, як ви можете прямо зараз заробляти в інтернеті, роблячи це сидячи вдома, не ходячи нікуди, то клікайте ось на це відео. Я поділився тими способами, які сам використовую, які ви можете бачити в різних соцмережах, і тому, думаю, цей ролик вам буде дуже корисний.